Всіх вітаю, друзі! В Німеччині почали обговорювати один дуже цікавий момент, який також може затронути і українців. Вони обговорюють випадки поїздок біженців на батьківщину. Декого це обурює. Є окремі випадки, коли це доцільно, коли це дозволено, а є випадки, коли якби це викликає серйозне обурення як в суспільства, власне, з чиїх податків утримуються ці біженці, так і серед різних політсил, які також чекають моменту, щоб набрати на цьому чим побільше політичних балів. Чому це важливо для українців, які проживають як в Німеччині, так і в Польщі, так і по всьому Європейському Союзу? Ми з вами сьогодні поговоримо. Також поговоримо про те, чому це важливо на сьогоднішній день для українців. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Хто ж, до речі, не має змоги їздити додому в Україну, але хто вже там сумує за батьківщиною своєю, я, друзі, вас запрошую на фестиваль борщу, який відбудеться в місті Варшава вже 25 серпня. Він буде проходити з 12 до 18:00 в сквері Kahla, і всю детальну інформацію я залишу в описі під цим відео. Я там буду, там будуть інші блогери, буде також виступати учасниця Євробачення Альона Альона. Буде дуже багато крутих заходів на фестивалі борщу. Можна буде також скуштувати смачну українську кухню, борщ, вареники, пампухи, сало і так далі. І цим самим, власне, підтримати збір на тактичну медицину для Збройних сил України. І при цьому дуже круто і весело провести час. Тому буду радий бачити особисто кожного на фестивалі борщу у Варшаві. Тепер давайте переходимо до нашої теми. Уповноважений уряду Німеччини з питань міграції Йоахім Штамп застеріг біженців, які живуть в Німеччині, від поїздок на батьківщину, оскільки це може змінити їх правовий статус. Німеччина повинна залишатись відкритою для світу, але не бути дурною, сказав він виданню Більд. І за його словами, німецька влада має подбати про те, аби люди, які звернулись про захист до Німеччини, а потім поїхали у якусь відпустку до себе на батьківщину, без якихось важливих на це причин, негайно будуть втрачати свій статус захисту, статус біженства, який вони отримали на території Німеччини. Це питання, на мою думку, знаходиться тільки в скажімо так, на своєму початку, це тільки закладається основа. І конкретно на сьогоднішній день для українців це не несе ніякої прямої загрози, як би хто це не трактував. Це стосується тих людей, які справді мають статус біженця, а нагадаю, що українці на території Європи, хоча їх і називають біженцями з України, але насправді це люди, які просто знаходяться під тимчасовим захистом. І це є зовсім різні юридичні статуси. Але є одне велике але. Проросійські сили, зацікавлені сили, антивладні сили, які є буквально в кожній країні Європейського Союзу, вони, якби, якщо буде стояти ціль якимось чином обмежити тих самих українців, то це питання буде проштовхуватись на всіх, хто, власне, має навіть статус тимчасового захисту. Це є моя особиста думка, але ми неодноразово вже бачили, коли під соусом всіх біженців почали також обмежувати і права українців, які мають лише тимчасовий захист. І чому це важливо не тільки для тих, хто проживає в Німеччині, а важливо і для тих, хто проживає і в Польщі, і в Чехії, і в інших країнах Європейського Союзу. Причина тут дуже і дуже проста. Тому що які б ініціативи не впроваджувались, в переважній своїй більшості всі інші країни Європейського Союзу дивляться на дві країни в ЄС. Це на Францію і на Німеччину. І ті країни, які межують з Німеччиною і так далі, вони також неодноразово піднімали питання про те, щоб заборонити українцям їздити в Україну. І навіть якщо українець виїжджає, наприклад, додому на лише один день, то він втрачає статус тимчасового захисту. Це навіть можна подивитись на прикладі Польщі, бо ми знаємо, що поправки до закону про допомогу українським біженцям було прийнято і вони вступили в силу 1 липня 2024 року. І за декілька місяців до цього одним з пунктів там також, як варіант, розглядався пункт про те, що у випадку, якщо громадянин України, який має статус Укр, хоча б на один день виїжджає на територію України, це означає, що в Україні йому нічого не загрожує і нема чого йому якби надавати ці додаткові привілеї. Він може їздити точно так само, як і громадяни всього світу, які приїжджають до Польщі. На мою думку, якби тут треба знайти баланс, бо на сьогоднішній день просто якби це насправді перетворено просто в якийсь туризм. Хочу сьогодні я сижу в Польщі, хочу завтра я поїхав на 2 тижні в Україну, і це повторюється по кругу. І це викликає також суспільний резонанс, і на цьому дуже і дуже сильно грають різного типу пропагандисти, які виступають проти українців в Європі. Бо Як це зараз відбувається? Ви, якщо маєте статус Укр, якщо маєте тимчасовий захист, ви маєте право виїжджати з території Польщі на період до 30 днів. Тобто, ви, маючи статус Укр, можете спокійно один день в місяць бути в Польщі і ще 29 днів бути в Україні. Потім ви просто заїжджаєте в Польщу, знов виїжджаєте в Україну і у вас по-новому рахуються ці 30 днів. От. І деякі люди це використовують просто як безлімітний безвіз, якщо так можна сказати, просто не перевищуючи оцих 30 днів за одну поїздку. І це все, якби тут немає дуже сильних якихось привілеїв і виплат особо немає, так, бо коли людина знаходиться в Україні, то жодні виплати в Польщі їй не нараховуються. Але це грає дуже і дуже важливу роль в суспільній думці, яка формується в польському суспільстві. Бо вони думають, що українці отримують якісь шалені кошти і при цьому постійно катаються собі в Україну, от, і деталі їх вже не цікавлять. І також неодноразово в різних польських медіа звучала думка про те, що якщо людина потребує захисту, нехай вона не їздить в Україну. Бо якщо вона може їздити в Україну і не боїться за своє життя, то в чому суть взагалі надавати їй цей захист? І в цьому є своя логіка. Тому, власне, таке обмеження розглядалося як одне з імовірних в змінах до закону про допомогу біженцям з України. Але його не було прийнято по тій причині, що це нібито як обмеження прав людини. От, але, дивлячись зараз на те, що відбувається в Німеччині, і на те, що запущено вже такі обговорення, я можу зробити висновок, що найближчих, може, декілька місяців, може рік, я не знаю, скільки ще це все буде тривати, але якимось найближчим часом існує досить велика ймовірність, що тим українцям, які користуються тимчасовим захистом, таки буде обмежено, скажімо так, пересування саме на територію України, тобто на територію країни, з якої люди тікали для того, щоб отримати захист в будь-якій країні Європейського Союзу. І тут дуже цікаво почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи правильно, що без якоїсь поважної причини люди, які користуються тимчасовим захистом на території Європейського Союзу, просто собі катаються в Україну для того, щоб, я не знаю, погуляти, вирішити якісь справи і так далі? Чи потрібно, щоб був якийсь конкретний список поважних в'їздів, які вони і так існують, це або смерть близького, або якась хвороба, або щось подібне? Чи має бути тільки ось такий список, і потрібно заборонити українцям відвідувати територію України, якщо вони хочуть користуватись привілеями тимчасового захисту в Європі? Пишіть свою думку в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!